Їх вже ніколи не привітають сини, не ступлять на поріг, не обіймуть, не назвуть татом. Батьків, чиї діти загинули, захищаючи Україну та нас із вами, запросили до спілкування у Музей історії Бердичева.
У неділю будемо мати День батька. І цей захід якраз присвячений цьому дню, адже цих батьків ніколи не привітають їхні сини з Днем батька. Тому нехай сьогоднішня зустріч принесе для них не просто вітання, а відчуття того, що є ті, хто піклуються, пам'ятають про них, як тих, хто осиротіли не просто від своїх батьків, а від своїх синів. Якраз такий статус ми, батьки, отримали через цю війну, осиротівши батьки.
Вже більше трьох років, як війна забрала його сина, Володимира. Біль не вщухає, та чоловік, попри все, знаходить у собі сили щоразу бути поруч, особливо у найважчі хвилини, разом із родинами полеглих захисників.
Як правило, рахується, що мами всі чоловіки, батьки, які є тут, вони вже не мають своїх батьків.
Адже він, як ніхто, розуміє той пекучий біль.
Тому ми, батьки, напевно, більш стриманіші на людях у пролитті наших сліз. Але коли ми залишаємось наодинці, чи зустрічаємось із місцем перебування наших дітей, які загинули, сльози капають з наших очей.
Пішов до військкомату і заявив: «Беріть добровольцем», і син Сергія Костюка Сергій.
Я вже воюю місяць, каже, на третій день пішов добровольцем. В Мукачеві жив. Провоював десять місяців. Тільки пустили в отпуск, я кажу, синок, що в отпуск не пускають? Ну, каже, нема кому воювати, не пускають. Прийшов і через місяць загинув при обороні Соледару. Такі заходи, я вважаю, що не потрібні. Вони якось у всіх горе, але воно якось відволікає, розумієте.
Старший син Сергія Добринюка – герой, молодшого із дев'ятилітнього віку виховує самотужки не словами, власним прикладом.
От дві, три місяці назад я прийшов в Збройні Сили України. Сам теж служив два, два роки. Ну і шістдесят років мені вже почти зараз.
Синів моєї землі, синів України, синів моєї України.
Вперше вирішили провести такий захід саме для чоловіків, які є батьками, які виховали справжніх героїв. У нас станом на сьогодні в Бердичеві має статус сорок п'ять чоловік. І ми ось їх сьогодні запросили з метою просто низько їм вклонитися і подякувати за їхній батьківський подвиг, скажімо так. Слова якісь підібрати дуже складно, ми робили це від душі.